Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус дає оці чіткі настанови: «Уважайте, щоб ніхто не обманув вас». Зараз у світі багато різних ідеологій, різних навчань, різних філософських течій, і дуже часто людина у вирі всіх цих подій, інформації може іноді зійти з того правильного шляху, якщо вона, звичайно, стояла на добрій дорозі, не спотикалася, а та, яка все ж таки взагалі не пізнавала Бога, не знає певної основи, взагалі може десь розгубитися у цих різних моментах життєвих, які можуть інформативно нас, на нас якось впливати. І коли Ісус говорить про те, що вважайте, щоб ніхто не обманув вас, Він говорить тут найперше до апостолів, яких навчав, але, зрештою, через стільки років Євангеліє, яке є актуальне і сьогодні, заохочує до призадуми і нас, які йдемо цією дорогою Христа, щоб так же само і інші певні науки, певні течії, певна інформація не звела нас із того правдивого шляху до дороги Ісуса Христа. І Він каже про те, що багато казатимуть, це я, багатьох зведуть, можливо, десь будуть різні моменти тривожності. Однак Він говорить, що щоб справді мати запевнення у тому, що Він навчав і що говорив. Коли вони говорять про цю будівлю, ту будівлю, яка була Єрусалимським храмом, він каже, що не, не по, з цього місця нічого не зостанеться, бо будуть війни і так далі. І ви почуєте так же само про різні війни, поголос, поголоски, але не тривожтеся. Не тривожитись тут означає про те, щоб ми завжди перебували разом з Богом. Бо різні моменти в нашому житті будуть. Чи це є певні війни, чи є певні якісь негаразди в наших сімейних колах, чи це на культурному, побутовому рівні, однак християни, які йдуть разом з Христом, важливо перебувати разом з Ним. Щоб ми не були зведені так же само оцими такими поганими, якимось недобрими, можливо, ситуаціями в нашому житті і не пішли за тою інформацією чи якимось Наукою, яка може нас вести. Дуже гарно великий Антоній говорив про те, що куди би ти не йшов, май завжди з собою три речі. Перше – це куди би ти не йшов, май перед собою Ісуса Христа. Друге, все, що би ти не почув, не побачив чи не розумів, звіряй з Святим Письмом. І третє, що там, де ти перебуваєш, не спіши покидати того місця, бо ти можеш часом в тому місці, якщо є можливість, потреба, зробити набагато більше, аніж ти собі можеш це недооцінювати. І ось якраз оце, коли Ісус говорить про те, щоб уважайте, щоб ніхто не був обманутий, щоб вас не обманув, то це якраз про те, щоб ми могли так же само засвідчити і мати певність на основі Святого Письма, вчення Церкви, і справді через це розуміння ми можемо оце фільтрувати те, що нас навчають чи подають різну інформацію і різні ті моменти, які допомагають нам або вибрати добре, або справді те, що може нас вести з правдивої дороги. Тому просимо сьогодні про те, щоб справді Дух Святий нам давав цю ласку мудрості пізнання Бога і цієї науки, яку Господь для нас подає, щоб ми могли, справді пізнаючи Бога, творити у любові, милосерді ті діла і виявляти нашу віру, щоб ми ніким не були зведені, і справді йти за тією дорогою правди і життя, яку навчав Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.